Тетяна Чубар, молодший сержант.
Дівчинка, ти жіночка.
Я захищаю своїх хлопців. У мене вдома росте два мужика.
Танюх, мала.
Позитивно. Я приходжу, говорю, ти готова їхати?
Таня старша, і те, що я міг, то й вона могла. Вона й могла й на тракторі їздити.
Як хазяйство буду, не буду, надо.
Тато, ти там два роки служив, а може я піду, хай командує хлопцем.
Это ти танкістка, я не танкістка. То не танк, то самоходка. Я же девочка, блондинка, люблю розовый.
Справжня українка, яка вміє і готувати борщі, і може за себе постояти.
Батарея, в состав якої вона входить, знищила більше шістдесяти восьми одиниць підтверджених.
Я принцеска. Війна, все життя далі продовжується. Треба весілля. Всі в шоці. В прямому влученні це братська могила. Страшно, але кожен на своєму місці.
Вона вибрала свій шлях вигнати нашого ворога.
Я цього кайфую. Я сюди з хлопцями приїхала, я звідси з хлопцями поїду.